Як професійний спорт забрав цілісність гри. Вартість розваг, як азартні ігри підривають чесний спорт. Світ спорту завжди був ареною змагань, талантів, стратегії і, звичайно, емоцій. Але в останні роки на сцену з'явився новий гравець – азартні ігри. Те, що колись вважалося маргінальним явищем, тепер стало центром спортивної індустрії Сполучених Штатів, приносячи мільярди доларів прибутку. Однак, як показує недавній скандал УНБА, це вибухове зростання має й темну сторону – розмивання фундаментальних принципів чесності та справедливості у спорті. Нещодавні звинувачення проти кількох гравців і тренерів НБА, причетних до незаконних ставок і інсайдерської торгівлі, є шокуючим, але, на жаль, передбачуваним результатом. Цей скандал – це не просто історія індивідуальної жадібності та корупції, це тривожний дзвінок, який сигналізує про системні проблеми, створені надмірною комерціалізацією та широкою доступністю спортивних азартних ігор. Еволюція стосунків від ненависті до залежності. Цікаво спостерігати, як спортивні ліги, які десятиліттями голосно виступали проти легалізації азартних ігор, різко змінили свою позицію. Згадайте скандал White Sox у 1919 році, коли команда навмисно програла світову серію, щоб отримати прибуток від ставок. Ця подія залишила глибокий слід в історії американського спорту і стала аргументом проти азартних ігор. Але часи змінилися. Після рішення Верховного суду 2018 року, яке скасувало федеральну заборону на спортивні ставки, відкрилися двері для легалізації азартних ігор. Так що сталося? Ліги замість того, щоб дотримуватися принципів чесності, кинулися шукати нові джерела доходу. Спонсорські угоди з DraftKings, FanDuel та іншими спортивними букмекерами стали нормою. Реклама азартних ігор заполонила спортивні арени та телебачення. Ціна комерції, чесність під загрозою. На жаль, така гонитва за наживою створила сприятливе середовище для корупції. Легкий доступ до ставок на спорт, особливо через мобільні додатки, зробив ставки більш привабливими та доступними для гравців. І можливість отримати інсайдерську інформацію, особливо для тих, хто всередині команди, стала спокусливою. Скандал УНБА – лише вершина айсберга. Ймовірно, є багато інших справ, які ще не розкриті. Що відбувається зі звичайними фанатами? Віра в чесність гри, в чесність змагань починає руйнуватися. Як отримати справжнє задоволення від гри, знаючи, що її можна сфальсифікувати на користь букмекерів? Вплив на гравців більше, ніж просто гроші.
Варто звернути увагу на вплив азартних ігор на самих гравців. Окрім очевидної спокусливої можливості заробити гроші, азартні ігри можуть призвести до серйозних психологічних проблем. У середовищі постійного тиску, підвищеної уваги та доступності ставок гравці можуть стати залежними від азартних ігор, що негативно позначиться на їх психічному здоров'ї та кар'єрі. Не можна забувати і про соціальну відповідальність. Спортсмени є взірцем для молоді. Якщо вони беруть участь в азартних іграх, це може нормалізувати поведінку та спонукати молодих людей до ризикованої поведінки. Що потрібно змінити? Вирішити проблему буде нелегко. Ви не можете просто заборонити азартні ігри, оскільки це не тільки неефективно, але й позбавить спортивні ліги величезних доходів. Однак необхідно вжити заходів для захисту цілісності гри та запобігання корупції. Ось деякі пропозиції. Контроль затягування. Необхідно посилити контроль за діяльністю гравців та персоналу спортивних команд. Це може включати регулярні фінансові перевірки, обмеження доступу до ставок на спорт і запровадження системи анонімних звітів. Освіта та профілактика. Гравцям, персоналу та вболівальникам мають бути надані освітні програми, щоб підвищити обізнаність про ризики, пов'язані з азартними іграми, і розпізнати ознаки ігрової залежності. Незалежний нагляд. Необхідно створити незалежну організацію, яка буде контролювати діяльність спортивних ліг і розслідувати випадки корупції. Ліміт реклами. Необхідно обмежити рекламу азартних ігор, особливо в засоби масової інформації, орієнтованих на молодь. Підвищена відповідальність. Необхідно підвищити відповідальність гравців і персоналу, задіяного в азартних іграх. Це може включати штрафи, дискваліфікацію та навіть кримінальне переслідування. Особистий досвід і спостереження. Пригадую, як у дитинстві футбол був для мене символом єдності, дружби та здорового змагання. Ми з друзями збиралися біля телевізора, дивилися матчі, вболівали за улюблену команду і раділи перемогам. Зараз футбол перетворився на бізнес, де перемога – лише засіб отримання фінансової вигоди. Останнім часом я помітив, що мені стало важче отримувати щире задоволення від спорту. Постійна реклама азартних ігор, корупційні скандали та відчуття фальсифікації гри забирають у мене радість змагання. Висновок. Азартні ігри стали невід'ємною частиною сучасної спортивної індустрії. Однак, як показує нещодавній скандал УНБА, надмірна комерціалізація та широка доступність ставок можуть підірвати фундаментальні принципи справедливості та чесності у спорті. Необхідно вжити заходів для захисту цілісності гри, запобігання корупції та захисту здоров'я та благополуччя гравців і вболівальників.
Тільки так можна зберегти віру в спорт і забезпечити його майбутнє. Спорт має залишатися місцем, де винагороджуються талант, наполеглива праця та самовідданість, а не місцем, де перемоги досягаються шляхом обману та корупції.